Всім привіт! Значить, правдиві новини від PanBohdan. Значить, на сьогодні росіяни заявляють, що було повністю звільнено Курську область від Зе Се У. Про що наша влада, пропаганда мовчить, бо нема чим хвастатися. Зеленський планував цю авантюру, щоб забрати війська з Донецька і Луганська, тому що там росіянам було дуже важко захоплювати ці території. І ось він вивів туди, в Курську область, якоби, щоби потім обміняти ці території на всі захоплені території, окуповані території росіянами. Ну, це лише і дитина й та в цей бред не повірить. Але маємо те, що маємо. І результат цієї авантюри – сімдесят тисяч загиблих воїнів. Це за неофіційною інформацією. сімдесят тисяч загиблих воїнів. Майже в кожному селі є людина, яка загинула в Курську. Хто буде відповідати за цей злочин? Бо Зеленський відмовився. Він казав, ще тоді він заявляв, що це військові так спланували, він тут не до чого. Головний главнокомандуючий заявляє, що він це не спланував, це там військові так задумали. Але ні, відповідати тобі прийдеться за цю авантюру також. сімдесят тисяч загиблих воїнів. І що саме найгірше, що зараз ці всі війська, включаючи там цих узькоглазих, зараз стоять під кордонами Сумською областю. І Сумам буде дуже-дуже гаряче, якщо не буде перемир'я. Так, друга новина, значить, як же всі ви спостерігали чи бачили, не знаю, чи вам це показували про пропагандонських тих каналах чи ні, але коли хоронили в Римі папу Римського, там Трамп балакав із Зеленським на двох стільцях, там мав третій, той Макрон, але Макрона відправили, і Зеленський говорив з Трампом один на один. І мова йшлася про гарантії безпеки, про підписання, кажуть, тих рідкоземельних металів, але так, щоб це виглядало, щоб якоби, щоб це не було, це не виглядало, так все було зашифровано, щоб якоби це, що це не Зеленський продає Україну. Якось це було так зашифровано, ось так. І також Зеленський вимагав, це за неофіційною інформацією, але, як правило, ця неофіційна інформація, вона правдива. Вимагав недоторканності, такої гарантії безпеки п'ятдесятьом чоловікам свого оточення. Списочок. Чи добився він ці гарантії безпеки, чи ні, невідомо. Але як будуть надані гарантії безпеки особисто Зеленському і цим п'ятдесятьом чоловікам, ну це олігархам маються, тими людьми, тим людям, які зараз керують Україною. От як будуть надані ці гарантії безпеки, і він, війна моментально закінчиться. Моментально, на другий день. Але С Ш А не поспішає надавати ці гарантії безпеки. Тому що зараз Україна дуже-дуже слабка. Нема чим воювати, нема ким воювати. І людоловством займаючись, не назбирає людей, які готові воювати. Оцих всіх людей, що вилавлюють ці людолови, вони, як правило, йдуть у відказ або в С З Ч. Так що справи Зеленського і взагалі України дуже-дуже кепські. Надіємося на найкраще. Третя така вже, це вже третя новина, що зараз виникає нова війна. І, можливо, настане така війна, що всі забудуть про Україну. Це як ще колись говорив Жириновський. Не знаю, звідки він брав ту інформацію, але він ще тоді заявляв, що буде війна між Індією і Пакистаном. І ядерна війна. Дай би Бог, щоб його слова не справдилися. Але він заявляв, що там будуть використовувати ядерну зброю, і загиблих уже буде не сто-двісті тисяч, як в Україні, як Зеленський заявляє, а насправді мільйон, а буде двісті мільйонів людей загиблих. двісті мільйонів, ви лише вдумайтесь. Саме так заявляв Жириновський. Я не хочу вставляти це відео, думаю, це відео більшість з вас бачила. Якщо що, добавлю в свій телеграм-канал. Якщо і справді розпочнеться там, то в Україні це все завершиться. Тому що всі сили Америки і світу будуть спрямовані туди. І взагалі це дуже така серйозна тема, тому що ядерна зброя, застосування ядерної зброї може призвести до глобальних проблем. Та? Мова буде йти не про якісь там рідкісноземельні метали чи ще щось, а взагалі про виживання людства на цілій планеті. Тому що застосування ядерної зброї, зброї може призвести до таких катаклізмів, Що взагалі людство не зможе проживати на землі. Ну і остання новина, це вже вже показали по всіх пропагандонських каналах. Блогер Селян виїхав за кордон. Ось так. Його, хто не знає, Селян – це тіктокер, який там продавав з AliExpress, займався таке купи-продай, платив податки. Десь він заявляє, що до ста тисяч на рік, чи скільки, чи щомісяця, не буду казати, не, ну багато платив, багато заробляв. І ось його прижало Т Ц К, зловило, він поїхав у Франківськ до іншої блогерші, там відео, відосики познімати. І там нарвався на Т Ц К, вони його бусифікали, запхали в машину, в наручниках, там прийняли, як то кажуть. Він там відкупився чи не відкупився, факт той, що пішов на дообстеження і вже виїхав в Європу. Ось така новина. Це показують по е, телемарафону. По ось та, от такий ухилянт. А, а про той злочин, як його в наручниках запакували і насильно ви, про це мовчать. Про злочин мовчать, а те, що людина виїхала за кордон, на що вона має право, та, тому що людина вільна є, то про це вони пишуть, говорять, а про свої злочини замовчують. Друзі, підписуємося на канал, буде ще дуже багато цікавих, правдивих новин. PanBohdan з вами.